І так, друзі, всіх вітаю. Працюю в цеху, розкладую акрил. По всіх позиціях прийшов дуже багато акрилу. На всі прес-форми розкладую, но сьогодні відео не про це. Дуже добра людина. Є в мене товариш з Америки, якому я передавав мед на Аляску, і попросив його. Він мені привіз отакого великого інвертора, дуже великого, на 6,2 кВт. Постоянно праця. Ну, а по максимуму, зараз скажу точніше, вам не буде видно. Зараз секунду. Так. Підключати можна 6,5 кВт, це по панелям. І 12 кВт має при 12400. Ну, кратковременно, то есть можна підключати нагрузку там на 10 секунд, чи скільки там він витримує. Ну, я так думаю, що він 8 кВт легенько потягне. Отака є дуже чітка машина. Він йде на 48 вольт. Дуже багато параметрів. Ще по настройках не пробігався. Підключив свої акумулятори, вже 48 вольт система на даний час є. Конектори, все йде в комплекті. Привіз він його з Америки. Дуже класний апарат, підключив. Та ти що, все працює дуже шикарно. 3 кВт він, коли підключаєш 3 кВт нагрузку, навіть не включаються оці вентилятори. Абсолютно зовсім. Тому, друзі, це вже дуже класна машина. Дуже класна. І оцей, який в нас є, зараз я вам покажу. Поставлю. Він абсолютно новенький. Витримує 4 кВт. 4,3 я нагружав. Видержує все чітко. Так, сам інвертор. Все тут чітко. Він у нас попрацював десь місяць часу. Все працює дуже шикарно. Є вхід по. Можна підключати вітрогенератор сюди. Він універсальний, тобто вход 220, вихід 220, сюди панелі, тут включається, сюди батареї. Також підключається, є комплект Wi-Fi, все можна підключити, абсолютно все працює. Я його навіть не підключав, тому що, ну, не було такої потреби зовсім. Книжка по настройках теж повністю все є. Отакий з ним ішов якийсь лист.
Так, і по самому інвертору все чітко, все настроєно, все працює. Він дуже такий, я скажу, тяжолий. Пленочку навіть не здирав, тому що, ну, для чого її здирати, як воно і так все працює, і так все видно. Отак воно все йде в комплекті. Ну, я ж кажу, чисто місяць він попрацював, держить нагрузку, він себе зарекомендував дуже, дуже, дуже класно. Роботу цього інвертора можете подивитись, я залишу ссылку на те відео, де я показував, як він працює. Кому це цікаво. Тобто він вже перевірений, це не те, що ви купуєте в магазині, можете взяти якесь щось і вийде, наприклад, з ладу. Ось його параметри. Зараз так сфокусую, щоб вам було видно. Отак. Давайте включимо. А, ні, так. Так хужче. Отак. Так. Кому це не зрозуміло, на 3,6 кВт постійно витримує, все дуже чудово. 24 вольта. Мінімальний поріг 20 вольт по батареях, по акумуляторах я маю на увазі. Максимальний 33. Тому у мене і батареї оці точно такі ж були. Тут 32 вольта по максимуму і мінімальний поріг 20 вольт. Тому дуже чітко і забирає абсолютно повністю все з батарей. Ну, все настраюється, ясне діло. Так, далі. 230 вольт вихід. По панелям 4 кВт можна підключати, 500 вольт. Це може бути одне, може бути два поля, в залежності, які у вас панелі по вольтажу і по амперажу. 120 вольт мінімальний вхід від панелей, 450 вольт максимальний. Ну, можна підключати до 500, він видержує, ну, максимально, ось навіть пише 500 вольт. Все видержує. 13 ампер не перевищувати. Так, ну і максимальний заряд, там все регулюється, 80 ампер може заходити від зарядки, якщо візьме від 220, він заряджає акумулятори 80 ампер, все дуже прекрасно, все відпрацьовують всі функції дуже шикарно, тому що я це все перевіряв, і його, ну, він пройшов такий, я би скажу, хороший тест і провірений на 100%. Тобто це можна брати і користуватись, і ніяких проблем не буде абсолютно взагалі. Купував я його за 30 тисяч. Зараз, хто буде реально купувати, 29 тисяч він буде коштувати, тому що він реально абсолютно новенький, ніяких тут нюансів взагалі немає. Отак він, оце все, що йшло в комплекті, так воно і поїде вам. Підскажу, як підключити, як понастроювати, це все підскажу абсолютно. Кому це буде не, як то кажуть, не зрозуміло щось, все підскажу.
Тому, друзі, кому це цікаво, дуже класна тема. Також у нас я його, коли, наприклад, є у вас якась слабенька батарея, наприклад, там візьмемо 100 ампер, він потягне і циркулярку, і, точніше, торцовку і циркулярку одночасно, якщо на вихід ставить не 230 вольт, так як воно йде по стандарту, а занижувати поріг на 200 вольт. Тоді він тягне абсолютно два станки. Якщо я піднімаю поріг на 230 вольт, слабо у мене батарея, наприклад, там заряджена на 40%, все, він одного станка тягне, другого він не потягне, тому що на вихід йде великий поріг. Оце вже перевірено, тому я ставив 205, там 220, 230 і 240. І я ставив 205. Працюють всі станки, абсолютно з мене працює насос на 1 кВт. Він запускає циркулярку і запускає торцовку одночасно. Ну, це працює без ніяких зовсім <laughs> нарікань. Тому, друзі, перевірений агрегат, я думаю, ну, річ така потрібна. Можна не підключати навіть панелі, можна просто купити акумулятори, взяти цього апарата, і у вас буде те саме джерело безперебійного живлення. Зарядились акумулятори, воно автоматично відключилось, йде вам 220 від самих акумуляторів і не потрібно сонячні панелі. Також ще сонячні панелі свої не підключив, так воно все і висить, там вони відключені. Тому, друзі, кому цікаво, звертайтесь, відправимо. 29 тисяч, я думаю, ціна. Ну, тут я, як то кажуть, поставив ту ціну, яка вона і була. Я віддав за нього, звісно, 30 тисяч. Ну, хай буде 1000 гривень на те, що користувався ним місяць, але вже провірений апарат. Хто візьме, він буде працювати, знаю 100%, тому що, ну, все перевірив, кожна функція відпрацьовує все шикарно, тому що буває, з заводу попаде якийсь брак, якась функція не робить, або акумулятори не заряджаються, або ще що-небудь. Вам цього ніхто в магазині не розкаже, ви його там не провірите. От і все. Тут перевірене, все працює. Кого зацікавило, звертайтесь по номеру телефону, відправимо, підскажемо, як підключити. І все. Тому, друзі, отаке відео. Кому сподобалось, обов'язково ставимо лайк, пишемо свій коментар. Всім всього найкращого, всім благословінь.